Доєднання до лав Збройних сил України – це суто мій вибір. І я не вірила в реальність, яка відбулася. Там не було криків, не було істерики. В кожного з нас своя рана на цій війні. Ми знайшли це кохання на війні. Коли всі твої погляди про чоловіка, вони сходяться в одній людині. Там не стоїть питання про інших людей, інші погляди, інший шлях. Я маю бути вірною і відданою своєму вибору. Я мала за честь знати Максима, за честь його кохати і бути ним коханою.
Розкажіть про щось персональне, як ви прокидались, як ви готували сніданки, як це бути військовослужбовцями, воювати і ще й будувати своє життя в коханні?
Колись я думала, що відносини із військовослужбовцем, коли ви двоє військові, це досить складно. Напевно, це так би було, але ми були різні, ми були нетипові люди, я це визнаю. Бо для нас відстань не мала ніякої взагалі різниці. Ми могли проїхати один до одного 700 кілометрів, навіть маючи один вільний день в службі, ми могли це зробити, приїхати один до одного, якось делегувати свої справи. Причому, що він був максимально відповідальний у своїй роботі, і я також, тому що я відповідаю за людей. Для мене в першу чергу це життя людей, а все потім інше, і в тому числі моє особисте, тому що тут люди, тут життя людей. Але ми так організовували роботу, що навіть оці 5 хвилин для зустрічі, вони були наскільки цінні, наскільки глибокі. Він був навіть казав, каже, ці 5 хвилин, вони важливіші за вічність, вони краще вічності. І маючи там спільну відпустку, ми проводили побут, ми старалися максимально відпочивати один з одним. Такий спокій і легкість, яка відчувалася з Максимом, казав мені, що і зі мною, в мене ні з ким не було, і я відпочивала з ним душею. Коли ти на війні, в службі постійно на стресі, знервований, а у тебе командирська ланка, тоді там спершу командир взводу, потім командир роти, ти постійно в цій напрузі, то кохання – це той острів безпеки, де ти можеш розслабитися, де ти можеш бути собою. Максим був максимально людина дій, я така, я людина дії. Я можу не сказати, що я не знаю, чи я зроблю, але я буду намагатися це зробити. Так само він в своїх вчинках, проявах, він як, знаєте, Приватбанк, беремо і робимо. Це було про нього, він там максимально романтичний був, дарував по 5 букетів в місяць, кожна наша зустріч з цим супроводжувалася.
Як я сказала, він був людина дії, але в той момент він був дуже романтичною особистістю. Ми з ним відвідували дуже часто театри, кінотеатри, могли сидіти разом з ним, і він просто не відпускав мою руку. Я не знаю, для когось, можливо, це буде дуже банально, але це саме про те, що тебе цінують, тебе поважають, тебе люблять. І оскільки ми двоє служили, у нас, крім відпусток і якихось таких виїздів один до одного, ми здебільшого були на службі. То він їздив до мене, як коли ми були в Харкові, то там я їздила до нього на Покровську. Хочу так за такі моменти пам'ятні про свята. Так складалося, на жаль, в його житті, що здебільшого свят, Різдва, він був на службі. І я пам'ятаю, ми раз говорили, і він каже: всі свої Різдва я був на службі, я не мав можливості там з'їсти ту кутю, то святвечір. А я тоді була якраз на Харківському напрямку, і саме на святвечір нам прийшло бойове розпорядження, що ми маємо зняти всі свої позиції, тому що ми переміщаємося на Покровський напрямок. І 24 грудня, я пам'ятаю, ми знімаємо всі позиції, я мушу все майно прийняти, облікувати, що воно в наявності. Перед цим я ще тиждень сказала, що ми готуємо святвечерю на наших локаціях, ми маємо поїсти її. Ми це все організовуємо. Десь в 9 годині хлопці приїжджають, змучені, втомлені, але ми їмо ту святвечерю. І вночі <laughs> я виїжджаю до Максима з тією кутею, тому що він має її поїсти, тому що в нього цього Різдва має бути святвечір. І саме в цьому, в діях проявляється кохання, не в словах, не в ілюзіях, не в мріях, не в побажаннях, а саме в діях, коли ти в дечому відмовляєш собі в тому відпочинку можливому, який в тебе міг би бути, ти могла би поспати, ти їдеш ті години, приїжджаєш серед ночі, але ти привозиш ту кутю і бачиш, як в людини, ледь там не сльози на очах, тому що я пам'ятаю, як він охарактеризовував наші відносини, і йому було дуже дивно з тих дій, які робила я. Він каже, я ніколи в своєму житті не відчував ту підтримку, ту опіку, яку відчуваю зараз. І тому мені дуже дивно. Навіть він сказав досить такі для мене слова, які врізалися в пам'яті, що, знаєш, я був щасливий 3 рази в своєму житті. Перший – це коли я повернувся з полону, другий – коли народилася моя донечка Квіточка, і третій, коли ми з тобою в відносинах. І як би це зараз не звучало, я така щаслива, що він в останній період свого життя був дійсно щасливий, закоханий, коханий. І відійшов у вічність з відчуттям того, що його люблять, що його бережуть, про нього турбуються, його поважають, і що він найважливіша людина в чийомусь житті.
Новий рік, 2025. Ми теж були на службі і теж, здавалося б, не мали би провести його разом, але це були би не ми. 1 січня ми також зустрічалися з ним разом, без перебільшення у Покровську. Він каже, ну це божевілля зустрічати Новий рік в Покровську. Тоді вже велися бойові дії перед Покровськом, активні бойові дії, і місто насипали всього, що можливо. Я пам'ятаю, я привезла такі новорічні шапки. Він знайшов біля Покровська квіти. Знову ж таки, в цьому весь Максим. Він робив неможливе. Де він ті квіти там надибав, я не знаю. Тим паче, в мене є улюблений сорт квітів, це кущові троянди або піоновидні. Він їх там і знайшов. Я кажу, ну де ти їх тут міг знайти? Але в цьому був він. Він робив все, щоб я була щасливою. І я надіюся, що він теж був щасливим. Він сказав тоді, ми зустрічаємо Новий рік разом, все буде добре, треба приготуватися до наступних подій в нашому житті. І дійсно, у нас було досить багато планів. Ми планували з ним спільну сім'ю. Він зробив мені пропозицію теж в Донецькій області. Це була не перша така пропозиція. На першу він отримав відмову, тому що вона була зроблена доволі швидко, а мені потрібен час, щоб зрозуміти людину. Я не приймаю поспішні рішення, я аналізую ситуацію. А він зробив її там протягом 2 місяців наших відносин. Каже, ну я одразу зрозумів, що ми будемо разом, що ти моя жінка. Там не було навіть типу дівчина, там одразу жінка було його ставлення до мене. Я відмовила. І це була друга. Я пам'ятаю ці очі, такі, ну, ти коли він задав запитання, чи ти будеш моєю дружиною, я так на нього дивлюся, і, звісно, це відповідь так. Ми планували з ним діток, він дуже хотів сина, в нього є донечка Квітослава. Надзвичайно чарівна дівчинка, яку він любив. Все серце належало їй, це найдорожча людина в його житті. У нас була з ним також розмова про це. Він каже, я дуже хвилювався і переживав про твоє ставлення до доньки, до колишньої дружини. В них надзвичайно чудове спілкування було. Я знала про нього, дружина знала про мене, тобто це все було відкрито, у нас не було якихось там перипетій. Я його дуже підтримувала. Ми обрали подарунки Квітославі. Там я постійно казала, якщо буде час, треба поїхати, з'їздити. Ми обмежувалися в часі через службу, але він дуже любив свою дитину, і це найдорожче, що в нього в житті було. І я йому казала, що я, чи це буде інша жінка, вона жодним чином не має стояти між вами, тому що це твоя дитина, це ти, тільки менша копія. І я пам'ятаю його слова, він каже, я дуже вдячний тобі за цю мудрість, за цю свідомість, і для нього було важливо, щоб так саме я сприйняла його дитину. І він хотів синочка, Він казав, що я хочу саме сина від тебе. Я кажу, а донечку? Він каже, і донечку також, але пізніше. Загалом у нас були гарні плани про будинок біля міста, про сім'ю, про собаку, яка вже є. І ми навіть говорили про момент всиновлення дитини, тому що Максим, він навчався у школі-інтернаті, і так, він не жив там 24/7, на вихідні він приходив додому, але він бачив те життя, з чим стикаються діти в інтернатах. І для нього це дуже був такий відбиток на серці, плюс його власна історія, де він казав, що от я би хотів в майбутньому, там, коли у нас будуть свої діти, щоб ми розглянули варіант всиновлення дитини. Звісно, що це так важливе рішення, напевно, би було і важке, але зараз я усвідомлюю, можливо, він наштовхнув мене на ці думки і пізніше з'явиться якось в снах і скаже, що це потрібно зробити, тому що, на жаль, спільних дітей в нас немає, ми не встигли це зробити. І коли ми його ховали, я подумала, що ми поховали народжених і ніколи не народжених людей. І тоді в могилі похований був не тільки Максим, там поховане моє майбутнє, наші спільні мрії, бажання, наші ненароджені діти. І будь-які сенси, які в мене були, вони тоді були поховані з Максимом разом в могилі.